Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 5 по 11 квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. У тельців дні народження. Я вітаю вас з вашим днем. Нехай доля подарує вам лише яскраві події. Йдіть уперед. Нехай ваш шлях буде легким. З днем народження, мої любі! А зараз давайте подивимось, що у вас буде відбуватися на цьому тижні. На цьому тижні, можливо, у вас з'явиться якесь таке малесеньке бажання щось розпочати. Але ось таке маленьке щось може викликати у вас <clears throat> забагато емоцій. Бо ви так дуже, знаєте, так підходите до кожної вашої справи. Якщо ви так, знаєте, думаєте про те, що в мене щось там не вистачає, можливо, знання в чомусь, то вас це зупиняє. Тому підказка вам від карт і каже про те, що ми, звісно, в чомусь сумніваємось. Чому щось нас зупиняє перед тим, щоб щось розпочати. Тому, якщо у вас таке з'явиться маленьке бажання щось змінити, карти кажуть про те, що змінюйте. Нехай оці емоції, які будуть у вас на цьому тижні, вони були, знаєте, приємними, щоб вони вас не зупиняли. Бо ви побачите, що начебто я і так все тягну на своїх плечах, начебто і мені і так дуже важко все тягнути. Тому, мої любі, давайте на цю карту початку, на цю карту, що, так знаєте, <clears throat> маленьке щось у вас з'явиться, якась ідея, щоб ви змогли ось цю ідею втілити в ваше життя. Щоб ви не думали про те, що ще буде ще це такий ще груз вам. А нехай ця маленька, така, ти знаєте, щось новеньке, навпаки, зробить легше ваш шлях. Нехай ось це щось маленьке потім, можливо, буде вашою справою, вашою особистою справою. І саме вона буде вашим, знаєте, таким натхненням. Я бажаю, щоб цей тиждень ви змогли не відчувати ось цей такий тягар, не відчувати себе тією людиною, яка тягне все на собі, а зосередитись на ось цьому маленькому вашому бажанні щось розпочати. На ось цьому, щоб з цього маленького такого вашого, знаєте, інсайту потім з'явилося щось нове. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко. Щоб ось ці емоції, вони були лише приємними. Щоб ви змогли розпочати щось нове і не відчувати себе тією людиною, яка вирішує і за себе, і за того хлопця. Полюбіть себе. Дайте собі можливість щось розпочати. І я впевнена, ваша така, знаєте, природня впертість, вона приведе вас до чогось нового. І ви такого чогось маленького зможете відкритися. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. А так воно і буде. Легкого і дуже приємного тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Ух! На цьому тижні у Дів. Можливо, таки фінанси так прийдуть на цьому тижні до вас. Навіть трохи, знаєте, неочікуване щось. Ви будете, у вас така, знаєте, саме фінансова впевненість. Можливо, ви розраховували на щось маленьке, а прийде, наприклад, інша сума.
А ще на цьому тижні у вас з'явиться бажання вийти з якоїсь ситуації. Ось щось у вас таке, знаєте, навколо вас відбувається, і вам захочеться, можливо, щось вже не вирішувати за когось. Ось це вам, ви зазвичай так не робите, але на цьому тижні у вас саме з'явиться це бажання. Можливо, навіть ви знайдете в собі сили сказати, що я не можу тягнути і свої вирішувати питання, і твої. Це, можливо, ви не скажете так, знаєте, в лоб, так відкрито. Можливо, ви так легко підійдете до цього питання. Якось такий, знаєте, маленьке щось ви так скажете, легенько, тихенько, щоб не образити. Бо ви не можете, знаєте, так відкрито комусь сказати про те, що вас хвилює, що, наприклад, вам вже дуже тяжко щось вирішувати. Ви вже тягнете з останніх ваших сил. І ось ці емоції, вони вас, знаєте, трохи перекриють, і ви так тихенько, спокійно вийдете з якогось питання. І ви так про себе, можливо, подумаєте, що людина може сама впоратись. Можливо, моя місія, те, що я вже зробив, все це скінчилося. Далі людина йде своїм шляхом, а я йду своїм. Я вам бажаю, щоб на цьому тижні ви отримали такий у вас був дохід. Навіть більш, ніж ви очікували. І щоб ви змогли вийти з цієї ситуації або навіть зі стосунків, які вас бентежили. Щоб ви змогли закрити якесь питання, а ви його закриєте на цьому тижні. Нехай ви будете відчувати не те, що я там когось покинув, що я там не допоміг, а нехай це буде у вас така впевненість в тому, що ви зробили все, що ви змогли. А людина вже сама буде йти своїм шляхом. Щоб ви не хвилювались про це. Нехай цей тиждень буде для вас і фінансово стабільним. Нехай здоров'ячко вас не підводить, а карти кажуть про те, що у вас і в цьому плані все добре. Нехай цей тиждень буде для вас легким.
Вдалого тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. На цьому тижні у Козоріга, можливо, вам треба буде вирішувати якісь питання. Бо поруч з вами людина, яка не дуже добре до вас ставиться. Можливо, щось не дає вам вирішити ваше питання. І для того, щоб ви змогли щось вирішити, вам треба бути, знаєте, стояти з мечем, бути тією людиною, яка допомагає собі. І не звертати увагу на тих, хто, можливо, або недобре до вас ставиться, або щось каже таке, що вас нібито трохи зупиняє. От щось вам не дає зробити крок вперед. Але ви такі наполегливі, такі, знаєте, люди, які для них немає перешкод. Якщо ви собі щось вирішили, то вам потрібно йти вперед і вирішувати ваше питання. Можливо, дізнатися більше інформації. І саме від вас залежить, карти кажуть про те, що саме ви не даєте розвитку чомусь. Саме від вас залежить те, що ви ось тут, в цьому місці. Нібито саме ви себе стримуєте, нібито саме ви себе так тримаєте на цьому місці ось цих кайданів, які не дають вам розвитку. І карти кажуть про те, що якщо ви звільнитесь від цього, відкриєтесь, звільніться від усіх кайданів, які вас тримають. Можливо, це ваша, знаєте, така природня, з одного боку, ви дуже вперті люди, а з іншого, вам так, можливо, соромно щось зробити. То карти кажуть про те, що ваше бажання повинне вийти на перший план. І якщо ви це зробите, якщо ви зможете подолати свої внутрішні перешкоди, свого такого внутрішню, такі зайві, такі стопори, то перед вами на цьому тижні, наприкінці тижня, відкриються нові можливості. Тому не гайте час, не втрачайте цього часу. Починайте саме з початку тижня. Звільняйтесь від ось цих кайданів, які вас таки стримують на цьому місці. Можливо, дізнайтесь якусь інформацію. Можливо, так, знаєте, вирішуйте щось потихеньку. Можливо, якщо вам складно зробити такий різкий крок, робіть це потихеньку. Але починайте з початку тижня, щоб вже наприкінці тижня отримати те, що вам дійсно хочеться. Отримати або якусь посаду, або якесь, знаєте, фінансове підвищення щось. Щось таке, ви знаєте, зможете отримати наприкінці тижня. Тому вирішуйте. І треба вирішувати саме вам. З початку тижня беріть ось такий меч і вирішуйте, і стройте ваш шлях. Звільняйтесь від зайвих хвилювань, від зайвих оков, не звертайте увагу, можливо, на людей, які не дуже добре до вас ставляться. І тоді цей тиждень з такими рішучими діями вже наприкінці ви отримаєте те, що ви довго чекали. Ви отримаєте те, що вам дійсно потрібно. Я бажаю вам гарного тижня, впевненості у собі, впевненості у своїх діях. Йдіть уперед, не зважаючи на будь-які перешкоди. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!